Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект галогенових ламп від компанії AMIO, серія LumiTec на цоколь H11. Артикул даного комплекту 02105. Постачається комплект ламп в фірмовій упаковці. Як заявляє виробник, дані лампи на 130% яскравіші від стандартних галогенних ламп. Так, давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас йде дві галогенні лампи. Ось такий стандартний вигляд мають, але, як заявляє виробник, як я вже сказав, вони йдуть посилено потужності посиленої. Під'єднується на живлення 12 вольт, потужність ламп стандартна 55 Вт. Обов'язково потрібно пам'ятати, що під час заміни руками колбу чіпати не можна і замінювати лампи після того, як вони охолонуть, тому як нагріваються лампи більше 200 градусів. Зараз одну з ламп під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво відсвічує лампа. Колір світла стандартний, жовтий, але яскравість, як ми бачимо, трішки побільше, ніж у стандартних ламп. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.